Привіт! Точно знаю, що новий рік буде краще. Що минає? Чому? Та тому, що ми зуміли пережити дуже непростий рік, що минає. Так що тепер нам море по коліно.
Найочікуваніша мрія лише одна – мирне небо. Тож нехай у дві тисячі двадцять четвертому році у наших календарях з'явиться важлива дата – День Перемоги.
У цей день бажаємо вам любові, натхнення, здійснення бажань, побільше щасливих моментів. Нехай всі рідні та близькі будуть поряд. Зі святом!
Моє новорічне побажання просте: міцного здоров'я, безмежного щастя, благополуччя у домі та Божого благословення. Нехай Новий рік принесе українцям мир та процвітання. Усі негаразди та страждання нехай відійдуть у минуле, а попереду буде лише чиста дорога до світлого майбутнього.
Старий рік залишився позаду, а те, що нас чекає, нам невідомо. Ми бажаємо, щоб у новому році благословення і успіх не покидали вас на вашому шляху.
Вітаємо вас із цим магічним та чарівним святом, яке завжди обіцяє і дарує безліч чудес. Ніколи не переставайте вірити в новорічні чудеса і ніколи не закривайте своє серце від щирості, радості і добра.
Новий рік – це світле свято, яке здатне втілювати в реальність будь-які мрії та бажання. Вітаємо вас із Новим роком! Бажаємо, щоб у цьому році ви встигли зробити все, що не встигли зробити в минулому, щоб удача йшла з вами в ногу і щоб щастя ніколи не покидало ваш будинок.
От і настав дві тисячі двадцять четвертий рік. Хай настане перемога, хай повернуться рідні, які за кордоном і воїни, які виборюють наше майбутнє. Бажаємо, щоб дві тисячі двадцять четвертий став роком миру і добра. З Новим роком!